Вітаю, шановні глядачі, друзі. Надзвичайно важливі для нас країні в Румунії відбувалися вибори, де ексцентричний, промосковський, таке відчуття, що чи не кремлівський агент Сіміон намагався взяти владу. У нього було сорок більше з гаком відсотків в першому турі підтримки. Нікуеш Дан вийшов у другий тур разом з ним, математик, доволі центрично ліберальний політик, який дуже європейський, проукраїнський, така виважена база. І що важливо, що було грало плюс на ньому. В Румунії була дуже сильна така, знаєте, антисистемна, антисистемні відчуття. Люди втомилися від еліт, втомилися від того, що в Румунії є проблеми. Румунія активно розвивається економічно, але в неї певні є фінансові зараз проблеми, в них дефіцит бюджету великий. Але найголовніше, там був такий прикол, що дуже значна частина румунів діаспори в країнах розвинених, особливо там Франція, п'ятдесят на п'ятдесят Британія, Німеччині, Італія особливо, вони голосували за Сіміона, який є євроскептиком. Відрив Румунії від розвинених західних країн – це такий, знаєте, ефект, коли ти вже зайшов в таку велику заможну родину, але ти ще відчуваєш себе доволі як не той, хто не дотягує до рівня найкращих. І ось це дуже сильно впливало, тому що румуни дуже були невдоволені самою державною системою, що відбувалося. Ну, буває, хочеться швидко. Це, як, до речі, у нас в дев'ятнадцятому році частково така ситуація вийшла, окрім того, щоб сама система еволюціонувала політично, люди хотіли тут і зараз зміни. І буває, нації везе, коли не а-ля Орбани приходять, і приходять люди, які позасистемні, які рано чи пізно, у нас сталося це пізно, але все ж таки включаються і е, мислять головою. То м, Румунії повезло, що Дан був, давайте, він був позасистемним політиком, не антисистемним. От Сіміон був антисистемним, Дан був позасистемним, тому він і обіграв, це найголовніше. Чому він обіграв Сіміона? п'ятдесят чотири майже на сорок шість відсотків, п'ятдесят чотири у Дана вийшло і п'ятдесят, і сорок шість у Сіміона. Тому що багато румунів, ну, до нього не прилипала оця от сіміонівські наїзди, та ти з влади, та ти там корупціонер, та ти тварина, ти знищуєш державу, от бо зараз Румунія great again, от ми зараз тут побудуємо, порядочок набудуємо. А цей пан був доволі, мав Дан таку антикорупційну складову, він там критикував багато чому систему, пропонував рішення, і румуни мобілізувалися. Найважливіше, що сталося в румунських виборах, це мобілізація виборців, шістдесят п'ять майже відсотків явки, це майже на десять більше, ніж в першому турі. Соціологи говорили, що якщо Румунія, румуни загалом візьмуть шістдесят п'ять відсотків явки, то у Дана є великі шанси перемоги. Так і сталося, там щось шістдесят чотири з копійками. Загалом, я менше, чесно, відверто, коли я дискутував, я навіть поставив на полімаркеті на Дана, і у нас збір зараз в телеграм-каналі «Останнього капіталіста» на еф пі ві, на Вовки да Вінчі. Ми і тут в описі поставимо цей збір. Я поставив двісті доларів, виграв десять тисяч гривень. Так, ну двісті доларів тіло я зберіг, я десять тисяч. От зараз я їх закидую прямо в, на збір, закинув наш на ці, на еф пі ві. У мене були свої причини і логіка, чому Дан виграє, саме через те, що він був такий от цікавий, позасистемний. І мені вже стало все ясно під час екзитполів. Мені там деякі люди почали говорити, от, екзитполи теж давали не так багато Сіміону в першому турі, але, знаєте, соціологи підкрутили непогане опитування, і, в принципі, так і вийшло, як вони говорили. Завжди треба розуміти, що соціологи можуть помилятися в перший раз, другий раз, їхні помилки зменшуються, ймовірність дуже сильно. Вони зразу підкручують процедури, там свої підходи і таке інше, і, в принципі, все непогано виходить. Бажаю всім соціологам, таким чесним соціологам, це, знаєте, база демократії. Чесний соціолог – це база демократії. Бажаю всіх наснаг і компетентності, і робити висновки, і рухатися далі. Тому що ви нам надзвичайно потрібні. Всім соціологам привіт, хто дивиться це відео. Отже, на сьогодні сталося, звісно, так, як гадалося, що діаспора гірше проголосувала за Дана, краще за Сіміона, але теж не надзвичайно там сильно. Це не був такий розрив, як раніше. Там щось під, ну, п'ятдесят п'ять і вище, під шістдесят проти сорока з копійками у, у Дана. От, звісно, голосувала Стара Європа більше за, за Сіміона, я пояснив, чому. Із таких найбільших з паспортами, хто міг голосувати, якби діаспора, ну тут не можна цю країну назвати діаспорою, це така особливий стан її, але Молдова із тих там топ п'яти країн, де найбільша кількість було виборців закордонних у Румунії, на румунських виборах, Молдова там під вісімдесят відсотків обрала Дана. До речі, в Україні було небагато, там десь під п'ятсот виборців, проголосувало сімдесят п'ять відсотків за Дана. То теж дуже добре. І, ну, так сталося, да, що діаспора трошечки там така ображена на західний світ. От, до речі, американська діаспора гарно проголосувала, канадська, а от тут європейська, да, Італія, Франція, Німеччина. От там от справді проблеми були дуже. Іспанія, там теж багато румунів і повний там бред відбувався. До речі, Скандинави цікаво, що шведи там за Дана в основному, хто румуни в Швеції живуть, в Норвегії п'ятдесят на п'ятдесят. От. Тож, чому це все я розповідаю? Чому це надзвичайно важливо? Скоро вибори в Польщі, у нас буде окреме відео по виборам Польщі, і в вибори Польщі будуть взагалі трошечки інакша ситуація, тому що в Румунії Там у випадку вибору президента, президент, він, по суті, направляє саму логіку виконавчої влади. Він не управляє виконавчою владою, але він має великий вплив і направляє. Він, по суті, подає основу Кабінету міністрів, і якщо парламент два рази відмовляється від тих кандидатів, які подає президент, президент має право просто розпустити парламент. Все. Там вплив надзвичайно високий, тому якщо би Сіміон виграв би вибори, на хвилі він би перевантажив, перезавантажив би повністю і перевантажив, перезавантажив повністю би політичну систему Румунії, і було б все дуже погано. От, е, в Польщі зараз вибори відбулися, будемо говорити, там інша ситуація. Якщо навіть виграє цей представник ПІС, який є доволі скептичний до України і прагнень не тільки в НАТО, і в Євросоюз, то у нас вже знову-таки завжди є такий партнер під боком, це Румунія, де вибори от нещодавно пройшли парламентські, президентські, так що на три з гаком років вперед ем, ця країна залишається доволі стабільною. Там гарно працюють інститути, трошки накостеляли там цьому Сіміону і попередньому там кандидату, дуже накостеляли, а якби вони там вирішили поагітувати в день голосування, коли вибирали їх, то їх там поліція поганяла хорошо, тобто там інститути нормально працюють і, в принципі, там зараз цей кандидат, цей від безпосередньо, ну, цей Сіміон, який там від Румунії Great Again, взагалі там почав говорити, що я виграв, поставив цю світлиночку Чаду, <laughs> а не Румунії, і всі сміялися, що він майбутній президент Чаду. Надзвичайно важлива для нас країни, країна, надзвичайно важливі для нас вибори. І ми проскочили, що надзвичайно радує, дорогі друзі. Це прекрасно, що так сталося, тому що було би набагато би гірше, якби виграв би Сіміон. Ну, тоді вже взагалі би то була б Угорщина, до двадцять шостого року, як мінімум, була б Румунія, Словаччина і зараз ще й Польща, там невизначена ситуація, це взагалі повний аліс міг би бути, якщо чесно. Але, в принципі, це нормально. Ем, Орбану дзвіночок серйозний, округ там є, де угорці проживають, дев'яносто відсотків в цьому окрузі проголосували за Дана, не за Сіміона. Хоча Орбан підтримував Сіміона. Так що в двадцять шостому році у Орбана ще окрема історія. Треба буде, напевно, відео роз, роз, робити, на, розібрати ситуацію, робити на капіталісті, чому Орбану кирдик скоро. От. Це, до речі, не пусті слова. Повірте, у нього там ситуація економічна вже четвертий місяць дефіцит бюджету і такий, який вже перевищив весь дефіцит минулого року. Тобто ви розумієте, якщо йому в двадцять шостому йти році треба яку-, якусь там соціалочку підкручувати, а він нічого вже підкрутити не може, бо там грошей нема. Так що, і плюс він в підвішеному зараз Орбан стані, бо дуже сильно на Росію не пограєш, тому що невідомо, що там Трамп подумає про це, тому він і не, як йому хотілося поїхати на зустріч до Путіна з Сі Цзіньпіном в Кремлі, я уявляю, він бідненький коловся, сидів на, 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 на іголочках, прям бомбила, да, хлопця? Ух, важка доля, важка доля.
Коли ноги розриває від шпагата. Да? Так що, дорогі друзі, така от ситуація. Будемо слідкувати. Підписуйтесь на наш YouTube канал, канал, на наш Telegram канал, кидайте на оборонцям гроші. От, і я тут вже сказав, що трошки зіграв. Ми завжди пам'ятаємо, що якщо щось таке робимо, то з розумом, розуміємо, що робимо, з дуже маленькими грошима від свого там, від своїх грошей. Да? Це просто якби бажання було підтримати себе і свою, своє бажання на румунських виборах і ще й зробити нормальну справу. По суті, це площадки, де грають вестерни. Ти, що ти зробив? Ти поставив свої двісті доларів і вивів у вестернів триста на F P V в Україну. Ну, нормально. Але будьте з цим дуже обережні. Тож, дорогі друзі, така от ситуація. Всім всього найкращого. Тримайтеся. До побачення.